Думати глобально, діяти локально. Головний лозунг кандидата в депутати Харківської обласної ради Наталії Лобач. Рішення стати депутатом виникло не випадково. Діяльність добре відомого багатьом красноградцям адвоката пов'язана саме із захистом прав і інтересів звичайних мешканців.
Саме чому так, що в обласну раду, ну, це так моя мрія була, і так воно склалося по житті, що все-таки було захищати права людини. Ну, і для мене адвокат це була, ну, як найвища така професія, рід діяльності, покликання і людина, яка зможе це зробити, ну, тобто захистити права в суді. Але пропрацювавши, зрозуміла, що це не завжди так, що стільки, оскільки ми є виконавцями закону, тобто нас обмежили в рамках цього закону. І от якщо, бачучи, бачучи ці проблеми, ви, виокремивши їх, я бачу, що мені потрібно, і я готова до того, щоб працювати в тому руслі, щоб щось змінити в цих законах, змінити на краще, щоб вони були для людей, щоб вони виконувалися. Я готова працювати, і е, такий лозунг по житті у мене, що де б ти не був, що б ти не робив, як ти не робив, ти повинен бути людиною.
Невеличка довідка. тридцятитрьохрічна кандидатка народилася у сусідній Полтавській області, має вищу юридичну освіту, одружена, виховує двох доньок та сина. Адвокатською діяльністю Наталія Лобач займається близько трьох років. Втім, не дивлячись на цей порівняно невеликий термін, їй вдалося напрацювати чисельну клієнтську базу і навіть неабиякий авторитет.
Ну, мы Наталью Ивановну давно уже знаем. Это прекрасный, во-первых, человек, во-вторых, очень хороший адвокат. Нам пришлось обратиться, как сказать правильно, к громаде. Именно по ЖД вокзалу. Вот нас часто очень прогоняли там, не давали торговать. А эти же бабушки старенькие приезжают, ту же банку молока продать, чтобы как-то прожить, про- заплатить коммунальные услуги. Нас начали там гонять. Хотя, когда был Квартенко э, живой, он нам обещал там сделать рынок, так, как когда-то он был, еще за те времена. Вот. Но когда м, Квартенко не стало, нас начали опять же оттуда убирать, можно сказать так. И вот мы обратились э, все люди к Наталье Ивановне, э, собрали подписи, она нам помогла очень сильно. Мы написали м, в Харьков ЖД. Э, Ну, короче, можно сказать так, мы отвоевали. Благодаря ей мы отвоевали этот рынок. И все люди очень благодарны. Там больше четырёхсот человек подписей было. Все мы очень благодарны Наталье Ивановне за то, что она м, э, помогла нам.
В наш час, коли закон діє саме там, де є гроші, дедалі актуальнішим стає питання довіри як до судів та суддів, так і самих адвокатів.
Як представник Феміди, адвокат повинен сприяти охороні законних інтересів громадян, надавати юридичні консультації, представляти громадян і організації у суді, арбітражі тощо. Серед громадян адвоката Наталії Лобач – пенсіонери, матері-одиначки, власники земельних ділянок, тобто всі ті, чия доля у джунглях чинного законодавства вирішується не за рахунок великих статків чи зв'язків.
Поки ми не займалися нічим, ніякою діяльністю, нам адвокати не потрібні були. Е, заня- Зайнялись ми фермерським господарством. По роду діяльності у нас перепони появилися е, зі сторони влади, зі сторони, ну, не- непорозуміння.
Сільхозвиробництво.
Зараз на якому етапі знаходиться ця ваша справа? Тобто якісь результати вже є?
На момент звертання наш бізнес був під загрозою. Коли зараз все, благодаря її заслугам, все в порядку.
На сьогоднішній день кандидатка Лобач є представником саме тієї нової формації правознавців, чий дійсний патріотизм проявляється як у певному світогляді, так і конкретних справах.
Людям потрібно говорити правду. Ну, бо яка б вона не була, про ті ж самі пенсії, забезпечення людей, о, пенсіонерів. Дійсно, до людей пенсійного віку або які досягли пенсійного віку, і самих пенсіонерів. Таке от відчуття, я з ними стикаюся, стикаюся з їхніми проблемами, вони приходять, розповідають, що пенсіонерів і людей пенсійного віку, як вони як відпрацьований матеріал. Тобто вони відпрацювали, все, вони більше нікому не потрібні. Вони не потрібні державі, бо їх потрібно утримувати, лікувати, давати якісь пільги, а на це в них грошей немає. І, відповідно, створюються перешкоди для того, в самому питанні, питання отримання пенсій. Люди, люди не можуть піти на пенсію, хоча це задекларовано в законі, але вони не можуть, бо це йдуть якісь е, постійні на місцевому рівні, якісь перепони для того, щоб це документальні, якісь ті, які не, яких не повинно бути. Якщо людина відпрацювала, вона в законі, вона відраховувала свої заощадження, вона все своє життя працювала для когось, щоб хтось отримав пенсію, то зараз вона повинна, це гарантовано і повинно бути виконане. І про пенсіонерів у нас щось згадують всі, завжди перед виборами, коли їм обіцяють, ми там підвищимо вам заробітну плату, а людям повинно, потрібно сказати, що якщо не працюють підприємства, якщо немає робочих місць, вам немає що платити і підвищувати цю пенсію. Їх потрібно не готов... якимись надіями, примарними надіями, давати примарні надії, а ставити в реалії життя, що людина, якщо держава не може забезпечити їх в цьому, то принаймні вони повинні забезпечити, дати можливість людині самій хоча б підготуватися до цієї старості, підготуватися до того, що коли вона захворіє, вона матиме якісь заощадження. І для цього я вважаю, що потрібна саме реформа накопичувального, ну, страхування, добровільного страхування свого життя. Тобто, коли відраховується, ти сам вирішуєш для себе, скільки ти відраховуєш для того, щоб отримати ці кошти. Але, відповідно, в ситуації, яка складалася, наскільки людей вже люди довіряли тим самим державі, банкам, установам, потім нічого, їхні заощадження десь дівалися, то, відповідно, закони на, на рівні законодавчої бази, ця законодавча база створена, вона дуже гарна. Але в нас проблема в тому, що люди, які приходять до влади, вони ці гроші чомусь вважають, що вони їхні, вони їх забрали собі, потратили, вони не дають цим, цій ідеї, цьому просто як, втілюватися, не дають їй жити, ну, то їй не дають життя. Вона наче є в зародку, в зародку в цьому вона і гине. А від цього страждають люди. На сьогоднішній день я працюю над тим, щоб е, направити свою, е, свою думку, ну, скажімо так, свій аналіз, правовий аналіз і аналіз ситуації, яка склалася з земельними питаннями. Як в нашому районі ця ситуація складається по всій країні. Я поясню, це те, що наш е, е, власники земельних ділянок дійсно, в дійсності вони не є ними. Коли передають вони в оренду, вони підписали договір. В принципі, е, умови договору, да, передбачають якісь зміни, але зміни за згодою сторін. А в дійсності це виливається в те, що ну, ти нічого не зможеш змінити. Наче в тебе є, ти власник, наче в тебе є земельна ділянка, але розпоряджатися, отримувати якісь дійсно доходи від цієї земельної ділянки в тебе немає можливості. Ти залежиш в рамках цього договору. І те, що зараз пропонується продовжити мораторій на продаж земель, бо якоби це не захи... ну, землі будуть продані, від цього втратять ті самі фермери, там маленькі господарства. Ну, це не завжди так в дійсності є. Насправді землі, вони вже, торгівля цією земле, землею йде, і вона йде вже давно. Тіньова, так, тіньова. І багато людей вже, скажімо так, і не, і не є власниками, хоча на папері є, але не є власними, дійсними власниками земельної ділянки. На сьогоднішній момент, щоб захистити, потрібно законодавчо обґрунтувати, щоб орендар і орендодавець, тобто власник землі, вони були на рівних умовах. Тобто, коли і власник, і той, хто користується цією землею, мали можливість отримувати дійсно реальні доходи від цієї землі. Тобто я власник і я користувач, я її використовую, користуюсь твоєю земельною ділянкою, я маю можливість отримати гарні доходи, ну, чому я працюю на ній. І я як власник тобі передав, ну, не просто ж так я тобі не подарував її, а я дійсно хочу отримати дохід. Бо для людей із села це дійсно проблема, це для них єдиний такий стабільний дохід, можливість отримати дійсно грошові кошти.
Оскільки за відсутності робочих місць це дійсно єдина, єдине джерело доходу для того, щоб дати можливість дітям отримати освіту, дати їм і обути, і ходити, заплатити за комунальні послуги. Це дійсно, і вона повинна бути реальна, а не, ну, наприклад, ви володієте земельною ділянкою там п'ять чи шість гектар, а отримуєте на руки три тисячі гривень. три тисячі гривень розділимо на дванадцять місяців, ну це, це навіть смішно. Це, ну, це просто, це дійсно не відповідає тій дійсності реалій. Відповідно, на сьогоднішній момент мені запропоновано, і я готую пропозицію в комісію при Верховній Раді щодо внесення змін в законодавство, в закон України і підзаконні нормативні акти, щоб врегулювати ці відносини між орендарем і орендодавцем, оскільки саме накладення мораторію, ну, воно нічим, ну, скажімо так, пересічному громадянину, для нього, повірте, він <laughs> не матиме того права голосу такого, щоб вагомого, і ти, він не отримає тієї вигоди. Буде це той мораторій продовжений, чи він, чи на сьогоднішній день ця земельна ділянка продасться. Просто єдине, він все одно в якомусь закритому пространстві, тобто в закритому, от напроти нього склався такий законодавчий вакуум і така от життєві ситуації на людей, в людей, коли в тебе є така, ну, склалась так ж життєва ситуація, коли потрібні терміново гроші. Та єдина це власність, її потрібно, ну, якось реалізувати. Якби, якщо дійсно це були нормальні такі відносини, людина могла б запропонувати там і отримати гарну ціну. А на сьогоднішній момент вона може цю, ці кошти отримати лише той, хто, ну, скажімо так, віднайде можливість, ризикне дати ці гроші, щоб в майбутньому отримати ці. Тобто немає, ну, немає такої можливості власнику розпоряджатися своїм майном. Тобто проблема не в тому там мораторій. Якщо над, наші можновладці надумають її е, забрати у людей, то для цього, повірте, достатньо можливості і без мораторію. А саме те, що повинно на законодавчому рівні все-таки захистити права от власника, орендодавця, щоб він міг, ну, був рівноправним партнером цих договірних відносин, дійсно, це потрібно на сьогоднішній день, потрібно для людей, потрібно для, для жителів нашого району. Відповідно, це повинно бути, ну, і є моєю напрямком також моєї діяльності. Питання, яке обговорюється на сьогоднішній день в суспільстві, це питання децентралізації.
Однозначно проти децентралізації та в якому вигляді вона проходить на сьогоднішній день, я, звичайно, проти. Через те, що це насадження згори, це не інтереси людей, не інтереси громади, не враховані, а те, що хочуть спустити згори. Фактично, це, якщо об'єднати насильно людей в громади, це припинення закриття шкіл, ФАПів, тобто це села, які залишаться без школи, без медичного обслуговування, вони приречені на те, що люди, молодь звідтіля виїде, людина вже похилого віку, якої вже, ну, немає можливості змінити, вони просто будуть вим-, вимирати через те, що, ну, дійсно, якщо немає ме-, на-, належного медичного обслуговування, в сьогоднішніх умовах, які склалися, там швидка допомога, як може доїхати, це дійсно, ну, вони приречені на вимирання. Відсутність робочих місць, звичайно, молодь буде їхати, е, намагатися туди, де вони зможуть дати якусь освіту для дітей, належне медичне забезпечення. І от ця децентралізація, в якому вигляді вона проходить, вона не підготовлена дійсно, от законодавчо вона наче є, задекларовано все гарно, але знову ж немає порядку виконання. Як люди будуть отримувати, у нас будь-яка процедура в житті людини, тобто чи оформлення спадщини, чи оформлення субсидій, будь-яких пільг, або навіть там реєстрація права власності, це постійне ходіння по інстанціям, збирання документів, хоча ці вже документи, мабуть, пачками вже лежать у кожній інстанції, але все їх, їх потрібно вимагають. Ну, і от уявіть ситуацію, коли людина вісімдесят п'ять років, їй, щоб оформити субсидію, їй потрібно там приїхати, переоформити там розрахункові рахунки. Ну, вона фізично не може цього зробити. Знову ж, і оці, оці документи, оформлення ті, тієї самої спадщини, коли потрібно безліч документів, які, ну, просто дійсно витрачається дуже багато часу на, саме на збір цих документів. І от не відпрацьоване, як в умовах цієї децентралізації, коли центр буде сто кілометрів, п'ятдесят кілометрів знаходитися від місця проживання людини, як вона зможе це все робити. Відповідно, вважаю, що в цьому є, ну, напрацювання і можливість зробити це, цю децентралізацію вірною, але чомусь вона не піднімається на рівні, навіть на тому законодавчому Верховній Раді. У нас людям присвоїли ідентифікаційні податкові номери. Тобто кожна людина має свій номер, який, відповідно, податкова бачить, які доходи вона отримує, реєстраційна служба, в свою чергу, бачить, які майно, на яке на ній зареєстровано, управління праці, якими пільгами вона користується, той самий відділ реєстрації актів громадянського стану по ідентифікаційному коду може відслідкувати її там народження, розлучення і все це. От з цього потрібно починати, щоб коли людина вже, якщо воно впроваджено, доробіть його до кінця. Коли людина, от введений цей код в неї є, ви прийшли в цю інстанцію, назвали його, пред'явили документ, Ця організація заходить, і вони бачать усю інформацію. Не потрібно тоді, не, тоді не потрібно буде збирати ці бумажечки, їздити там, стояти в очередях, сидіти е, днями, тижнями, щоб отримати чийсь підпис, поставити там печатку, бо це в різних кінцях міста або в, в різних інстанціях. Тоді все буде для людини дійсно, тоді це буде, ну, зроблено для людей. Тобто кошти будуть акумулюватися іменно в цій громаді, вони будуть витрачати на свої потреби, але від цього не страждатимуть і люди. Також основною е, такою ціллю це захист прав сім'ї і захист прав дитини. На жаль, на сьогоднішній день, при тому, що у нас законодавство дуже обґрунтовано, захищає права і дитини, і е, в сім'ї, але все-таки, ну, не до кінця це продумано. З цим я стикаюся, наприклад, в тому ж питанні розлучення, як у нас проходять. Коли люди є діти і потрібно, ну, все-таки це зберегти сім'ю, але процедури, коли людям дають е, срок для примирення, для того, щоб вони дійсно спілкувалися, якісь, ну, вирішили свої проблеми, питання, бо при цьому саме, по-перше, страждають діти від цих. У нас немає ні служби, у нас немає ніякої відпрацьованої такої процедури, щоб все-таки з людьми, людьми, люди могли виговоритися, все-таки зрозуміти, як, що стало проблемою ну, їхньої сім'ї, розпаду їхньої сім'ї. І все-таки в цьому питанні захистити інтересів дітей, бо в нас чомусь складається таке враження, що це менталітет людини, що коли сім'я от припинилася, це, ну, стають, люди стають ворогами. Але саме припини, ну, розірвання шлюбу не є припиненням сім'ї. Тобто сім'я залишається, бо залишаються діти, є тато, мама, і всі повинні відносини бути нормальні. І з цим, з ними повинні працювати спеціалісти, повинні бути служби створені, які дійсно будуть націлені на те, щоб зберегти сім'ю і при цьому врахувати всі інтереси дитини. Не примусово якісь там виконання галочки, просто поїхали, провірили, як живуть, їсти є ще. А дійсно це робота психологів у школі, робота психологічних служб при, ор... при органах опіки і піклування, у справах сім'ї та молоді. Тобто це повинна бути спільна робота, спільна робота усіх. І от по цьому напрямку потрібно працювати. Також дуже багато до мене звертається і так по роду своєї діяльності сталося, ну і життєві такі ситуації. Дуже багато таких питань, яке болюче на сьогоднішній момент, це коли мами залишають своїх діток, мама, тато залишає. Ну, якщо мама залишається, то все тато таки зобов'язаний платити аліменти. Ну, вони, це вже, як то кажуть, на їхній совісті. Чомусь мама Але коли дитина залишається без батька і мати, і це свідомо, ну тобто вона кинула, я вважаю, що потрібно все-таки продумати, повинен бути такий закон, що все-таки вони повинні їх утримувати. Не обов'язок цей повинен лежати на державі, на суспільство, а саме на них. Що все-таки е, ти повинен, е, якщо ти дав життя, ти повинен нести, мати і нести обов'язки. Дуже часто стикаємося з ситуацією і дуже неприємно, дуже так боляче з мамами спілкуюся, коли звертаються в соціальні служби, коли сім'я, звичайно, народжує дітей, і от вони часто стикаються з таким, ну, якось нерозумінням того, що та от народжують ради того, щоб гроші там отримати. <laughs> Це не ті гроші, що вони отримують. А от іменно ті, що отримують, ну, якби народжують дитину для того, щоб отримати якусь вигоду для себе, а діти їм не потрібні. Отут, я вважаю, повинна вже бути працювати все-таки кримінальна відповідальність, оскільки людина, яка дійсно націлена на те, щоб отримати просто вигоду, а не думаючи це про життя, дальніше життя, що вона дала життя людині і про неї. Отут повинна, отримала кошти і через три місяці відмовилася від дитини. Отут ти повинна, тут вже повинна йти така чітка відповідальність, яка, тобто не просто там, я не говорю, що це повинна бути там посадили, вона сидить в тюрмі, а вона повинна своєю працею відпрацювати ті кошти, які вона отримала і витратила на дитину, і дати працювати, щоб дитина ця, ці відрахування йшли саме на забезпечення цієї дитини. Це, ну, от такі, тобто моя така предвиборча програма все-таки зв'язана більше з, на виконання законів саме для того, щоб вони виконувалися і створювалися для людей, і продум-, вони були продумані, саме їхній порядок втілення, і що на місцях вони, ну, дійсно люди мали змогу, щоб вони знали про свої права, бо часто зачасту в нас люди просто не знають, вони звертаються до служби, служба їм розповідає, але не говорять, що вони мають право на те, на те, на те, на те. Відповідно, люди навіть не знають, що в них є право на це, бо ніхто про це не розповідає, це невигідно. Бо за це, якщо вони отримали ці права, їх потрібно оплатити. Нікому це не потрібно. Але люди повинні знати це, ці свої права. І, по-друге, хотілося б таки донести таку думку до кожного, що все-таки потрібно працювати. Потрібно працювати, починати працювати і працювати Дійсно, все-таки, може, це буде звучати як і пафосно, але все-таки ця ідея нашого українського філософа Григорія Савовича Сковороди, ідея сродної праці, коли людина повинна працювати і виконувати ту роботу, яка вона, яку вона вміє найкраще, яку, з якою вона народилася, як говорять, ну, золоті руки, там, золота голова, голос. Відповідно, коли людина буде виконувати безпосередньо ту роботу, яку вона дійсно любить, яку вона вміє робити і добросовісно її виконувати, будь-які проблеми і питання з корупцією, і все це відпадуть само собою, оскільки я люблю свою роботу, я її виконую добросовісно, відповідно, люди отримують від мене належне виконання, у них не виникає ніяких неприємних ні відчуттів, ні проблем. І, відповідно, кожний, кожен відноситься так до своєї праці, і в сукупності ми отримуємо суспільство, яке згуртоване, об'єднане, небайдуже до, і дійсно згуртована, об'єднана громада. Оце і є моєю такою, скажімо таким, і закликом, і пропозицією, що все-таки давайте думати глобально про проблеми всієї, вирішувати, як їх, а діяти саме відповідно локально, оскільки почнемо ми працювати з себе, в своєму дворі, на своїй вулиці, в своїй громаді, відповідно, стане краще жити і всій країні. Це моя така головні напрямки моєї діяльності, які я планую для себе. Ну і це неможливо без підтримки вашої виборця, кожного, кожного з вас, оскільки саме від вас буде залежати, чи зможемо ми це втілити разом. Якщо ви просто понадієтеся, що виберуть і все зроблять, ні. Потрібно починати працювати. Працювати кожному і працювати нам з вами разом.